Йому інкримінують організацію вбивства співробітників ес де і на виїзді з міста Києва, яке відбулося другого березня.
Сьогодні загальна вимога Майдану і українського народу – це подолати режим внутрішньої окупації, який не подоланий, і режим Януковича насправді не зник нікуди, його просто очолили інші люди, а також подолати наслідки негативні зовнішньої агресії з боку путінської ерефії.
Тобто якось спочатку йому пропонували посади, а потім він став різко вбивцею. Ну, злочинцем. Точніше, тоді, що йому пропонували? Як можна злочинцю пропонувати посаду такого верхню, пропонувати міністра? До, до, до цього.
На сьогоднішній день ця влада, яка є тимчасовим урядом, вона абсолютно не справляється з жодним із поставлених завдань.
Тому проблема в чому? Що та зачистка, яка пішла зараз, вбито Сашко Білий, вони покажені героями, вони зачистили зачистки всі патріоти.
І це є наслідком тієї абсолютно безвідповідальної кадрової політики, яку проводить нинішня влада.
Всі патріотичні сили, хто може хоч і був звільнений активісти.
Ті призначення на міністерські посади, вони робляться абсолютно не з критеріїв професійності і патріотичності, а суто за партійним квотуванням, за політичною лояльністю до певної політичної сили, і відповідно ми маємо негативні наслідки.
Тому зараз прохання об'єднатися навколо захисту всіх цих хлопців, хто було вибито зачистки, хто знаходиться в тюрмі. І витягнути в будь-якому випадку.
Те, що зараз відбувається в Україні, це ну, навіть не можна окреслити якимись більш-менш нормальними словами, тому що навіть за режиму Януковича, при всій його кривавості, при всій його тоталітарності, деспотичності не відбувалося того, що відбувається нині.
Ще раз, я прошу одну мову. Зараз, зараз головне не дати системі розправитися над, над хлопцями. Не дати.
При е, Януковичі, принаймні, Крим залишався в складі України. На сьогоднішній день Крим втрачений і втрачений завдяки бездарному керівництву.
Розумієте, ми звести систему можемо в країну звести, розумієте? Тобто наша задача не, не поламати країну.
Тобто Янукович був суперпоганим, але ця нинішня влада показує, що вона ще гірша.
Тому що після Януковича він був тримав, і зараз стала ситуація Зеленського Януковича ще стала гірше.
Е, те, що робиться в Криму, завдяки чому втрачено Крим, це є лише наслідком зради найвищого державного керівництва.
Тобто тут, як кажуть, ми звели цю владу, ми вместе з владою чуть не змили державу, розумієте?
В першу чергу ми покладаємо відповідальність на міністра оборони Тенюха, який давав прямі накази не застосовувати зброю і фактично капітулювати перед російським агресором.
То вже Крим відтяпали, то нема, все. Україну треба розподіляти далі. І тут наша задача зберегти країну і витягнути патріотів, і тих патріотів, яких зараз просили, назначити на, на, на державні посади.
У нас є докази того, що Феодосійський батальйон морської піхоти був роззброєний напередодні штурму російськими окупантами, власне, через наказ Тенюха.
Мова не те, що ми обрали з голови.
Був, була, був наказ здати боєкомплект, і хлопці змушені були відбиватися від агресора е, фактично підручними засобами. Тобто, якщо це не державна зрада, то я не знаю, що це таке. Щодо міністра Авакова, який перевершив навіть кривавого міністра Захарченка політичними вбивствами, тому що міністр Захарченка принаймні не брав на себе відповідальність за оті вбивства активістів і е, провідних діячів Майдану. Це робилося якимись підставними особами, тітушками і так далі. Міністр Аваков взяв повну відповідальність на ем ве ес за вбивство одного з лідерів нинішньої політичної антисистемної опозиції Сашка Білого. Вони зараз розповідають байки, що Сашко Білий там кримінальний злочинець, всі ці покидьки, які крали мільярдами, які зараз торгують, на, будучи на міністерських посадах різними там місцевими посадами, вони е, мають нахабство звинувачувати Сашка Білого те, що він виступав за справедливість. Да, так, дещо емоційно, так, можливо, дещо е, з якимось надривом, але це була людина з вродженим почуттям справедливості. Він примушував державних чиновників працювати, а не байдикувати. Зараз вони його вбили, тому що вбачають в ньому одного з голов... вбачали в ньому одного з головних опонентів нинішньої влади. Вони вбачають в патріотах, вбачають в активістах Майданах безпосередню загрозу собі. Їх не лякає Путін, їх не лякає партія регіонів, їх не лякають сепаратисти, з ними вони завжди домовляться. Але їх лякає повсталий народ. І вони правильно його бояться. І те, що вони вбили Сашка Білого нахабно, цинічно, і навіть не приховуючи цього, це показує те, кого вони вважають основним ворогом. За цей час жодний сепаратист не покараний. Такі ключові персонажі, як Кернес, Добкін, вони не посажені. Сепаратисти собі розгулюють по східноукраїнських містах разом з цими російськими засланими шпигунами в повному боєкомплекті зі зброєю. Натомість українських патріотів саджають за грати за спротив цим сепаратистам. Тобто вони мають за основного ворога український народ, а не зовнішніх окупантів чи своїх політичних опонентів. Тому зараз ми можемо вимагати лише одного, як вимоги мінімум, це не просто звільнення міністрів Тенюха і Авакова, а і
І підтримати мою пропозицію вимагати відставки Парубія з цієї посади і призвати Горбуліна якнайшвидшим часом, і перестати робити таємні нічні засідання, куди приходять представники «Батьківщини», і вони приймають свої рішення.
привлечення їх до кримінальної відповідальності. Тенюха за державну зраду, міністра Авакова за вбивство, за замовлення і організацію вбивства Сашка Білого як одного з його політичних опонентів. Про що, до речі, Сашко Білий напередодні свого вбивства він прямо заявляв, що на нього Аваков конкретно і ем ве ес готують замах.
Більше того, я дуже рада, що сьогодні у нас тут багато акцій паралельно відбувалось. Моя головна акція «Проклята війна» – це акція «Я проти війни і я з армією, я підтримую війну», над нацією, яку намагаються також принизити і знищити.
І, власне, це здійснилося. Ці міністри мають бути покарані на належному чині. Це вимоги мінімум. Якщо вони не будуть виконані в найближчий термін, то будуть поставлені вимоги максимум.
Тому я вам скажу чесно, перша акція під Верховною Радою була, нас було п'ятеро чоловік.
Це повне, повне, не просто перезавантаження влади, а повна ліквідація цієї злочинної системи разом з колишніми і нинішніми деспотами України.
На другій акцію прийшли десантники, вони зробили свою заяву на телебаченні і сказали, що дев'ятого квітня перед Верховною Радою будуть представники.